Друзі, всіх вітаю! 18 листопада за бортом у нас, за вікном десь близько 12 градусів тепла. І я не бачу, друзі, причини не подивитися цінники в тому місці, де ми з вами давненько не були. Друзі, велика кишеня на Дарницькій площі, майже на Дарницькій площі. Не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні, пропоную вам прямо зараз влупити вподобайку, прямо зараз прокоментувати, бо це допомагає розвитку каналу. Друзі, пристегнули ремні, погнали! Я знаходжусь біля Дарницької площі, і нас відділяє від цього закладу <laughs> супермаркету, маркету приблизно 100 метрів. Друзі, я давно тут не був, мабуть, десь місяць, і зараз ціни настільки змінюються кожен день. Вчора огірки були 186 в магазині, сьогодні вони вже на ринку 35 або 55. І тому мені ще більш цікаво буде подивитися, що сьогодні по цінам. Саме в магазинах, не на ринках, не на продуктових ярмарках. Так ось я давненько тут не був і дивлюсь, тут якась двіжуха відбувається. Строять, будують лестницю, да, чи що, сходинки нові. А навіщо, якщо тут у нас є сходинки? Там вон пані йде знизу вниз по сходинках. Коротше, друзі, сходинки через кожні 10 метрів. Одна сходинка, друга сходинка. Тут у нас будуть нові сходинки. Це, мабуть, бачите, генератор працює. Це, мабуть, від тролейбусної зупинки по прямой. Але я чесно вам скажу, я не зовсім розумію, навіщо. Типу, людям тяжко пройтися 10 зайвих метрів. Куди вони будуть по цим сходинкам? Просто донизу, типу, йти? Ну це зовсім для лінивих. Ось сходинки ще одні. Коротше, на 30 метрах дороги 4 варіанти сходинок. Ось ще одні, ось там бабусі стоять, там ще одні сходинки. Чи мені здається, друзі, поправте мене, чи зараз якась відбувається у Києві будівельна двіжуха? Десь мости ремонтують, якісь асфальти укладають на Харківському шосе, сходинки роблять. О, дивіться, хтось спер навіть сідушку велосипеда. <laughs> Ви прикиньте, от що за люди? Я не розумію. Ну кому сідушка потрібна від велосипеда? Ось ще одні, до речі, сходинки. Мегасіті, друзі, вашій увазі Мегасіті, якраз тут у нас велика кишеня, дуже мало зараз великих кишень по Києву. Вони преобразуються в Велмарти. Велмарт магазинчик великий, а великі кишені днем с огнем зараз не знайдеш. В Києві, як і в інших містах, зараз відключають світло. В мене, наприклад, не було з 9 до 1 години дня, і ввечері не буде ще там з 7 до 11, якщо я не помиляюсь. Відчинили тут Аврору, я дивлюся, з 9 до 21 працює вона.
І вриваємося у велику кишеню. До речі, напишіть прямо зараз, як у вас зі світлом обстановочка. Чи є, чи нема. Скільки напишіть, скільки за добу, ось так сумарно, наприклад, за 24 години, якщо взяти, скільки у вас світла вимикають. Тобто там 5 годин, 4 години, чи 10 годин, чи може 12, чи менше, чи більше. Тому що в мене так, ну десь, мабуть, годин, знаєте, годин так половину, годин 12 точно вимикають. Так, що мене сьогодні цікавить? В першу чергу, мене цікавить овочной набор, <laughs> борщовой. Потім мене цікавить огірки, цікаво, от прямо, прямо, прямо супер. Це, от давайте прямо зараз, я ще не дійшов до огірків, і мені такий конкурс зробимо. Скільки, ви вважаєте, вони зараз там у нас будуть коштувати? Я думаю, щось мені так, знаєте, здається, я думаю, гривень, мабуть, 86. Так, що у нас на сьогоднішній день по зарплатні в Великій Кишені? Дивимося. Касир від 22 тисяч гривень, продавець 22 від, кухар 25, найдорожчий готувальник піци 26, нічого собі, прикиньте. І робота ж така не напряжна, 26 тисяч гривень, це від нічні зміни ще плюс 25%. Але я не знаю, це з податками вже сплаченими, чи, грубо кажучи, це на руки, чи ні. Хто знає, можливо, напишіть. Так, ну давайте глянемо по овочам. Новорічні, вже бачите, новорічні у нас прикраси з'являються. Листопад місяць, ще навіть на кінець, можна сказати, середина листопада. Шарики у нас дві, що? Куля, одна куля 248 гривень. Да, реально, одна куля 248 гривень, ніфіга себе. Вона що, позолочена? Охренеть. Така куля 134 гривні. Ну, я розумію, що це, типу, ручна робота, <laughs> але 213 гривень. А що таке? Чому? Чи це одна штука, чи це одна штука за один вот этот пакованчик? Я не знаю. Ну ось 130, ну це точно за штуку 147. А щось подешевше є? Цікаво. О, тут подешевше. Бачите, тут 37, 37, 37, 39, зверху 110. Ну це такі іграшки. Слухайте, а що це за ціни такі по 200 гривень куля? Новорічні прикраси у нас, новорічні прикраси. Да, а скільки йолочка? Отака от йолка, як казав небезызвестный. Йолка. 1190, 1200 гривень. Раз ялиночка, 990, 924, але це взагалі там метр, мабуть, ялинка маленька, найдорожча, я бачу, 2300 гривень. Ну, вона, бачите, з таким напиленням. Ну, прикольно. От в порівнянні, коли я був в Епіцентрі, то там ялинки такі, знаєте, ну такі якісь стрьомні.
що навіть і якось і не дуже хочеться їх купувати. Небагато зараз людей, щоб ви не дивувались, зараз середина дня і тому людей небагато. Так, капусточка білокочанна у нас 9 гривень. Я був, друзі, в Борисполі, і там цінники були трохи-трохи більше. Не набагато, але були трохи більше. Недільний ринок. Там, здається, капуста була по 10 гривень. Тут, до речі, вона чому 9 гривень? Тому що вона по акції до 23.11. Тобто десь тиждень буде така акційний цінник. Так, картопля у нас, друзі, 13 гривень. Ну, картопля як картопля, не більше, не менше, в принципі, така, знаєте, звичайненька картопля. Трохи дорожча картопля у нас відбірна вже по-багатому. 19 гривень, червона 28. Морква теж дешева, я дивлюсь, 8 гривень з копійками. Причому морква така, ну, така добротненька, знаєте, не така і схудала якась. Морква добротна. Так, тут у нас картопля свіжа, мита, йоханий бабай, кілограм 60 гривень, картопля бейбі. 44 картопля, 1,5 кіло мита. До речі, в натівських Європ. Нічого собі, ого, картопля. Картопля гігант. Порівняйте з моєю лапою. Такую картоплю убить можно, знаете, кидануть куда-то в регби, и все. И человек просто с ног свален. Буряк митий 14 гривень 85 копійок. Часник 123. Ось що, що, а часник, мені здається, не змінюється в ціннику взагалі ніколи. Ось він як є 110, 120, 150 гривень, так і тримається. Так, цибуля, о, <laughs> цибуля взагалі. Скоро за цибулю покупцям будуть доплачувати. 6 гривень, друзі, 6 гривень 80 копійок. Взагалі шара, мені здається, за цибулю. Так, тут у нас хурма, шарон. Ох, нічого собі. Оце я розумію цінники. Я шарон останній купував за 130 гривень. І причому, якщо ви подивитесь відео з Борисполя, посилання під відео або в підказці, то там шарони 130 гривень і не менше. Тут 80 гривень. Причому навіть без знижки він коштував 90 гривень. Уявляєте собі? І, в принципі, бачите, навіть і можна обрати нормальний шарон. Цінник нормальний. До речі, дякую всім, друзі, хто в коментарях залишає якісь підказки. Ви писали, що якщо навіть шарон тверденький, да, тверденький, то його можна покласти в морозилочку і хоч через рік дістати, і він буде взагалі топ. Ківі 99 гривень. Ківі теж дешеве в порівнянні з іншими. Причому ківі таке, ну, таке тверденьке, але велике. Мандарини 49. Я потрапив, ніби, знаєте, кудись влітку 25-го року. Щось якісь ціни навіть цей не. Я не можу повірити. 50 гривень, 50 гривень мандарини. Зараз мандарини коштують там по 80, грейпфрут ваговий 79 гривень, слива 149 гривень, є 56 гривень, слива Україна. Гранат у нас, я пам'ятаю, на ринку він був 150 гривень.
Сік з нього щавлять там по 200 гривень сік гранатовий. Тут гранат, бачите, навіть здоровенний, 139 гривень, порівняйте, да? А якщо маленький, то 100 гривень. Ось порівняйте здоровий і маленький. Ну, взагалі, тут, якщо для щавити сік, то зазвичай беруть не маленький, великий, а той, котрий, ну, більш насичений. Ще гранат 84 гривні, Іспанія. А ось тут, дивіться, друзі, якісь цікаві такі гранати білі. Я раніше навіть, знаєте, навіть не бачив білі гранати 85 гривень. А звідки він, цікаво, до нас приїхав? Теж Іспанія. Коротше, всі гранати, друзі, у нас Іспанія. Хурма Шарон ще є 159 гривень. Там у нас була трохи дешевше, тут трохи дорожче. Світі 119, банани свіжі 60 гривень. Ну, округлі 60 гривень. Так, апельсин. Я думаю, що апельсин гривень 85 коштує. Ну, да, майже 89 є апельсинчик, ну це здоровенний. А маленький апельсин 69 гривень. До речі, якщо для фрешу, то я рекомендую брати маленький, він більш насичений. Якщо їсти, то краще такий здоровий. Лимончик від 74 гривень. 99... А, ні, це мандарин. Це мандарин Клементин. Лимон 99 і 109 є лимон. Так, яблука у нас, друзі. Яблука я бачу 52, 74 груші. Тут ківі 179, якийсь нещасний ківі голд. Він коштує по 300 гривень, але бачите, тут він якийсь не дуже, не дуже щасливий. Тут голд 400, ось вже по-багатому, вже нормально виглядає. 33 яблучка, навіть є 26 гривень яблука. Прикиньте, ну воно як виноградик <laughs> виглядає малесенький, але, друзі, ну, цінник є, да, цінник є, похрумкать, похрумкать яблучками. Так, 46 гривень, 58 гривень, 38. Яблука в листопаді дешевше, ніж вони були, мені здається, ще 2 місяці тому, ще 3 місяці тому. За 28, за 38, за 35 я яблук не пам'ятаю, мені здається. Тут так зручно, отут отакий островок, м'ясной островок у нас знижковий. Стегно куряче вагове 109 гривень, ось воно стегно 109 гривень. Гомілка куряча 79 гривень. Друзі, зразу, хто буде там кричати, писати, що яке 79 гривень, математику вчи. Друзі, зупиняйте відео, дивіться, збільшуйте, хоч 80, хоч 81, все є на відео. Чверть куряча 85, крило 109. Так, філе стегна у нас 265, печінка у нас 57 і ошийок 250.
Гривень. А цікаво, скільки оці от ковбаски у нас ще коштують. Ковбаски у нас 187 гривень для грилю. Це, мабуть, які? Мюнхенські, да, написано мюнхенські охолоджені. Прикольно, дуже швидко готуються. З нашими відключеннями світла зараз дуже зручно, ну, тому що не треба там годину чекати. Поставили і все приготували. Так, люди підходять. Зараз подивимося з того боку, почнемо від рибки і потім перейдемо до м'яса. Так, друзі, по рибці у нас бичок 159, камбала 134 і є навіть мойва 120, 199 гривень. Так, окунь морський 249, це у нас короп, 215, форель запакована під крижаною Антарктидою 315. Друзі, а хто знає, чим Антарктика відрізняється від Антарктиди? Напишіть, ух ти, які креветки, креветки лангустін, що за кілограм 100, майже 500 гривень, за вот такой вот пакованчик 360 грам 182. Тут вже, бачите, вам і замаринували, і все, і порізали. Залишається просто запхнути в духову шафу і приготувати. Так, червона рибка у нас стабільно, все, як кажуть, стабільно, вона плюс-мінус від 500 там, 40 гривень до там, 700. Ну, по знижках можна знайти трохи, мабуть, і дешевше. Філе 244, філе, мені здається, подорожчало трохи. Стегно 265, це ми бачили. 79 найдешевше, якщо бульйончик якийсь робить, 80 гривень гомілочки. Нема, я не бачу курячі, а ні, є ось куряча плечова частина, 121 гривня. Хто не перший раз у нас на каналі, знає, друзі, що мені подобається серед курятини всієї, мені подобаються саме ось ці штуки. Ну, якось не знаю, такі смачні. Додаєте соєвий соус, додаєте чесничок, спеції, трави, на пательні смажите, потім наприкінці додаєте ще мед. Все, і пальчики обліжете. Так, курка домашня у нас 115 гривень і філе курчати домашнє 199. Переходимо до м'ясних у нас делікатесів. Філе, до речі, індички 299, стегно 199, а там вдалечині гомілка 99 гривень. Язик 164, стегно свиняче 227. Тут знижка у нас на лопатку, дві лопатки осталось, бачите, розбирають зі знижкою 189 гривень. Так, ребра мене цікавить. Зараз ребра днем с огнем не знайдеш, їх чомусь так розгрібають, не знаю. Ребро з м'ясом 250 гривень. А, і ще у нас є зі знижкою, бачите, свинина, грудинка 189 гривень. Так, фарш Для лазаньї, для всього, що нам буде потрібно скоро, відкрию секрет. Фарш яловичий 229 гривень. І курячий 179. Якщо вже готове, да, для тих, хто лінується трохи, курячі котлетки 163, нагетси, чи що це таке, шніцелі 214, а що це таке у нас? А це рулет курячий 211 гривень. Так, друзі, по салатикам, дивіться, яка краса. Оселедець під шубкою 229 гривень за 100 грам. Зразу даю лайфхак, як дізнатися, що людям подобається найбільше. Там, де, собственно, люди більше за все розбирають, да, купують. Причому ціна від цього на це не залежить. Бачите, салат Цезарь, да, 39 гривень за 100 грам. Тобто одна порція Цезаря, ну скільки? Ну 150 грам там салатик, да, якщо брати якісь пузаті хати, у вас вийде там 50 гривень салатик і все. І вже майже вже половину розкупили. Зрази 37 гривень. Друзі, дуже рятує ось такі відділи кулінарії, коли нема світла, тому що жульєн з куркою 51 гривень. Коли нема світла, бо зараз ну, щось приготувати людині, в котра електроплита, наприклад, да, або духова шафа, ну дуже тяжко. Якщо газ, то без питань. А якщо духова шафа, то ну, якось готувати дуже, дуже тяжко. Так, плов цікавить мене. Плов, друзі, плов 30 гривень. На продуктових ярмарках плов приблизно коштує 100 з копійками гривень. Там, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки вага, ну, як порція. Тут 30 грам, якщо брати порцію, хай 250 або 300 грам, вийде, ну, 30, вийде 60 гривень, ну, 60, там, 90 гривень. Так, пюрешка, друзі, пюрешка виглядає прямо манить, манить. Пюрешка 25 гривень за 100 грам. Цікаво, чи є котлетка у нас по-київськи якась, по-київськи 48 і курячі стріпси 44 гривні. Котлетка по-київськи за 100 грам 48 гривень, тобто воно вийде, ну, одна котлетка, мені здається, там гривень, може, на 60. Давайте глянемо по сирам, що у нас. В мене закінчився сир. Значить, дивимося козиний, скільки у нас коштує. Молодий козячий, 751 гривня. Слухайте, нормальний цінник. Коштував 900 гривень, зараз 751 гривня. Ну, такий, знаєте, магазинний. Якщо шукати дуже довго і дуже ретельно на ринках, ну, можна теоретично знайти до 700 гривень. Але це треба, ну, треба їздити, треба шукати. Так, сири у нас імпортні. Цінник ви бачите, середній цінник, ну, десь 400 гривень, є 381, є 292 акційний. Це у нас королівський ваговий, є 454. Українські сири у нас витримані, дивіться, витримані гауда.
Це голландські 268 гривень. Українські сири у нас є по 500, по 261. Ось що зручно, знаєте, от великі кишені. По-перше, я не перестаю казати, що дуже багато цих брендів, котрих нема в інших локаціях. А по-друге, те, що тут знижки не тому, що воно вже строк придатності завтра закінчується, а тому що знижка. Ось ми, дивіться, сир сметанковий, ось сир. Ось я рендом наберу якусь одну. Якщо строк придатності закінчується, то зазвичай на цьому сирі, знаєте, периметр такий вже біленький. Він, типу, знаєте, тиждень тут живе. Тут я не бачу якихось проблем в плані якості. Тобто сир за 260 гривень в магазині, в супермаркеті для того, щоб, знаєте, там на бутерброд. Я, наприклад, сири в чистому вигляді, ну не так, їм там я кудись на бутерброд кладу або на піцу тру, ну тому, знаєте, сир такий. Так, капуста білокочанна в мене 160, 120, вибачаюсь, гривень, а тут, бачите, була 112 квашена, а то маринована, а це квашена, бо розібрали повністю 112 гривень. Так, огірки малесенькі у нас 188 і великі 160. Великі, бачите, вони хоч і дешевше, але їх, ну, не так полюбляють люди. Пелюстки мені подобаються 130 гривень. І помідорки 120 гривень. Корейська теж розбирають вже. Я би не сказав, знаєте, що ціни якось дуже відрізняються від ринкових. Тобто на ринку, ну, плюс-мінус там 100-120 гривень і корейська, і квашена капуста. І тут, в принципі, теж, бачите, все закрито, все нормально. А що це за розочка у нас? Розочка, сир 3 місяці, витримки написано 1490 гривень за кілограм. Але тут вага, я не знаю, тут вага грам 30, мабуть. 56 грам. Витримана така розочка цікава. Так, давайте глянемо, що у нас по кільки, по оселедцю. Оселедець у нас 191 гривня. Є 182 теж оселедець слабосолений. Ну, це різні, мабуть, виробники і там, і там з головою. Є скумбрія 366, це слабосолена, а є звичайна скумбрія з головою 415 гривень. Вона виглядає нормально. Так, тут у нас щось пусто, все розібрали. 448 скумбрія холодного копчення. Друзі, скумбрії за 8 гривень нема. Як тільки знайду, обов'язково вас проінформую. Можете зайвий раз не писати. Густера 205, путасу в'ялений 283, оце от дивиться на нас. І що це знизу у нас таке? 595 окунь, судак 635 гривень.
Так, давайте глянемо яйця. По чому яйця я бачу вдалечині 6,34. Всілякі у нас цукри і борошно. Да? Цукор 26 гривень подешевше. До речі, не знаю, цукор ще місяць тому був по 32, по 34 гривні. Борошно взагалі 16 гривень. Гречка у нас 19, отак вона сховалася, да? Чи це? Ні, це борошно. Гречка 35 гривень, рис 34, круглий 33, крупа пшенична 16. Мені, до речі, подобається оця от крупа, не знаю, комусь хтось каже, що це типу для корм для собачок, для варять. Мені подобається 16 гривень крупа. Горохова 21, давненько не робив гороховий суп, треба, мабуть, зробити. Напишіть, друзі, напишіть прямо зараз рецепт горохового супу, ваш рецепт. Ребра, що ви додаєте, там копченості якісь, ну такі, знаєте, состав, склад. Вироби макаронів 24 гривні. Так, яйця у нас 6,34, яйця курячі другої категорії 59. Прикиньте, <laughs> от цікаво, цікава така логіка у деяких виробників. От на розвес, да, яйця ж дорожче виходить 6,34 за штуку, 63 гривні за десяток, ніж, наприклад, ось свій бренд. Свій бренд 59 гривень, а вони просто трохи меншенькі. Ось я порівняю, якщо отак от даже поставлю, дивіться, ну, видно, да? Ось тому вони і дешевше. Ну, на кожен товар, друзі, як то кажуть, є свій покупець, 60 гривень яйця коштувало 64. А з цього боку у нас є поштучно, але вони є величезні. Дивіться, які величезні поштучні яйця. 7 гривень 66 копійок. В порівнянні ось, наприклад, з цими. Бачите, це 6,34 знизу, а це 7,66. Якщо запаковані, казати про запаковані, на сьогоднішній день яйця 77, 75, 79, 128, а, ну тут 18 штук, і 59 хід продукту, що ми бачили. Коротше, середній цінник десь плюс-мінус так 70 гривень можна знайти. Можна також, бачите, акційні знижки знайти. Цікаво, в честь чого цей банкет, да? До якої дати тут у нас це працює? 20, 12, 25 чи 15, 11, 25. Це, я так розумію, при різних умовах зберігання. Якщо більш холодне, то на місяць довше. Якщо більш тепле приміщення, да, температура, то до 15.11. Але як вгадати, скільки, наприклад, тут зараз градусів, я не бачу. Ще, друзі, я прийшов, я вам відкрию секрет. Я прийшов за круасанами. Мені так подобаються тут круасани. В одному з наступних відео я навіть думаю, що я зроблю для вас якийсь рецепт. Да? Ми з вами зробимо. Дивіться, які круасани. Ну це ж яка справа. Дивіться, ось я в руці тримаю.
Да які львівські круасани сюди взагалі не стояли. Дивіться, розмір. І вони такі м'якенькі, вони такі м'якенькі, прям пухкенькі. Просто розрізаєте, просто там додаєте якусь курятину, додаєте соус, додаєте якийсь кетчуп чи спеції, трави, огірки, помідорчики. Да ви що, закачаєшся, друзі. 25 гривень в порівнянні з львівськими круасанами, котрі там... Слухайте, кому я що розповідаю, треба брати і просто бігти. Я чисто в Велику Кишеню готовий ходити просто навіть чисто заради круасанів. Візьму дві штуки. Так, фісташки, мене цікавить фісташки, 716 гривень. Ну, фісташки на продуктових ярмарках я бачив за 650, бачив за 700 гривень в магазинах, тому фісташки сьогодні відкладемо, я думаю. Давайте глянемо на сосисони по акції. Бачите, 258 гривень Укрпромпостач. Ну, сосисони, вони, мені здається, взагалі в ціннику не міняються, не змінюються ніколи. Ковбаса молочна, варена ятрань 130 гривень за кілограм, бачите. Сметанка у нас 46, я бачу, селянська 350, це у нас жирність 10, 37 є свій бренд 350, жирність 15%. Зверху у нас ряженка 30 гривень. До речі, друзі, напишіть, які у вас ціни в той локації, де ви знаходитесь. Неважливо, це інше місто України чи натівська Європа. Скільки, наприклад, у вас коштує там, не знаю, стегно куряче, чи скільки у вас коштує там літруха молока в середньому, чи яйця десяток, скільки, напишіть. Молоко, друзі, 20 гривень. 20 гривень, оце от флакон 4, пів літра, 2,5 жирність, 20 гривень. Тобто, якщо літруха, то це буде 40 гривень. Мені здається, взагалі цінник, ух ти, завезли торти, як кажуть, дивіться, зовсім ще навіть не розклали. Можна свіжатину просто взяти, <laughs> хто хоче свіже, бо от на ці, котрі вже треба забирати, бачите, вже 33% знижка, 100 гривень, майже 100 гривень буде у вас знижка. 363 він коштував, 100 гривень мінус і все. І все нормально. Дубайський 548 гривень. Друзі, як вам рубрика з дегустації тортиків, солодких візитівок міст України? В яку наступну ми будемо дегустувати? Бо щось в мене вже іссякли майже всі здогадки про наші міста України, в котрих є тортики. Дивіться, Наполеони, лимонний, 33% знижка теж. 33, не 5, не 10, а 33. Тістечко, картопля за штуку 17 гривень. Не за 100 грам, а за штуку. Зручно, зручно. Ну що, друзі, я повернувся вже додому, як і обіцяв вам, бачите, прикупив отакі от два круасана по 25 гривень штука. Максимально м'яке, ви навіть не уявляєте, що зараз я з ними буду робити. Але про це вже в наступному відео. І, до речі, друзі, хочу порекомендувати, хто не куштував, не пробував, ось такий хлібчина, друзі, у великій кишені тільки продається, можливо, ще десь є, але я не бачив.
Називається цар хліб пшеничний, панський, нарізаний скибочками. Дивіться, який він м'який. Дивіться, ви тільки уявіть, просто я його коли спробував, просто був в шоці. Коротше, друзі, підписуємося для того, щоб не пропустити в наступному відео, як ми з вами будемо готувати мега круасаніще, щоб не матюкнутися. Також чекаю від вас якусь вподобайку за сьогоднішнє відео, за ціни, за асортименти, за велику кишеню. Можете залишити коментар, бо це допомагає розвитку каналу. Ну а якщо, друзі, ви хочете підтримати якось фінансово, а головне, можете це зробити і хочете закинути невеличку якусь суму на розвиток каналу, на стимул знімати більше, краще і якісніше, ви можете зробити це ось по цьому QR-коду. Просто наводите телефон і закидаєте якусь невеличку суму. Пишіть, в яке наступне відео вам хотілося б відправитися разом зі мною в наступному ролику на каналі. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока!